Благодійний день автоспорту провели в Києві. Любителів екстремального водіння запросили поганяти на спортивних автівках, аби зібрати кошти на новітні протези для ветеранів, які втратили кінцівки. Самі захисники теж могли покататися та взяти урок екстремального водіння. Для цього одну з автівок спеціально переобладнали. Як усе було далі?
Столичний автодром «Феофанія». Те, що ви зараз бачите, називається дрифт – екстремальний вид автоспорту з крутими поворотами.
Коли ще була друга нога, займався так міні-автоспортом.
двадцятип'ятирічний прикордонник Леонід втратив ногу торік під Вугледаром. Ворожа міна. Хлопець зараз вчиться ходити на протезі та не уявляє життя без автівки.
Педаль газу та тормозу я можу вижимати сам однією ногою, а зчеплення в мене вже не вистачає ноги.
Сьогодні Льоня зможе знову поганяти трасою як до служби. Для цього організатори заїзду переобладнали спеціальне авто.
Ось, ось такий рычажок, за допомогою якого я витискаю, влучаю передачі.
Це урок екстремального водіння для військових з ампутаціями. На свою чергу чекає двадцятитрирічний Олександр.
МОН п'ятдесят залишила відразу мене без лівої ноги і праву вже ампутували.
До війська Сашко працював у таксі. У такому екстремальному заїзді братиме участь уперше.
Без ніг, ну я думав, що це нереально. А тут сів, буквально там проїхався, я тут ось угла чуть-чуть дав, де і, блін, ну душа розривається просто. Ну.
Першочергова мета була привести ветеранів, хлопців з П Т С Р, просто хлопців, які пережили всі ці жахи війни, дати їм можливість відпочити, відволіктись, показати їм якісь перспективи.
Такі заходи – частина психологічної реабілітації, певнять ті, хто опікується пораненими.
Тут вони так само, як і на війні, отримують адреналін, вони компенсують це ось таким е, екстремальним спортом. І е, в них є мотивація.
Їх теж треба підняти їм дух. Знаєте, хлопця дуже пригнічує, да? Знайде він дівчину, буде сім'я, як він піде на побачення, захоче дівчина молода, вродлива з ним спілкуватися. Я кажу, ти вижив, значить, у тебе є місія.
Цей заїзд благодійний, кошти збирають на сучасне протезування для військових. На штучну руку чекає штурмовик Степан. Кінцівку втратив, захищаючи рідну Донеччину.
Я даже покажу. Это называется остеоинтеграция. Вживляется штырь титановый в кость. И получается потом вот такой абатмент, на который крепится непосредственно протез. Ты пытаешься фантомом разогнуть, у тебя на... или согнуть, сделать какое-то движение. У тебя реагируют датчики на это, и бионический протез сам движется. Вот так. Также есть механические, но это крайне неудобно.
Благодійний автодень з уроками водіння для ветеранів в Україні влаштовують вперше. І вже є плани на майбутнє.
Ми хочемо створити в ідеалі команду з ветеранів, Е, в один, одного з пілотів, що як мінімум, це щоб була людина з інвалідністю, навчити його до такого рівня, щоб ми могли відправити його на чемпіонат Європи, а може й далі, щоб він там прославляв нашу країну.
Поліна Спасенко, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.